Премудрість.
До Коринфян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми, як співпрацівники, благаємо вас, щоб благодать Божу ви прийняли немарно, бо сказано: у сприятливий час я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми нікому ні в чому не чинимо перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але всьому показуємо себе як служителі Божі у великому терпінні, в бідах і нестатках, у тіснотах, у ранах, в'язницях, у вигнаннях, у трудах, неспасені, в постах, у очищенні, у розумі, у довготерпінні, в доброті, в Дусі Святому, в нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, зі зброєю правди в правій, лівій руці, у славі, у безчесті, у ганьбі, похвалах, як обманщики, але ми правдиві, як незнані, але пізнані, як ті, що помирають, але ось ми живі, як карані, та не вбиті, як сумні, але завжди радіємо, як бідні, але багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.